Індійська народна казка. Жадібність до добра не доведе. В одному селі над морем жив селянин. Такий завидющий, такий жадібний, що годі іншого такого пошукати. Якось заманулося йому кокосових горіхів. Узяв він рупію і подався на базар. Зайшов до першої ліпшої крамнички та й питає продавця: «А по чим твої горіхи?» «По чотири ани», – відповів той. «А ти часом не знаєш, де є дешевші горіхи?» «Он поруч, у сусідній крамничці. Там вони по три ані». Скнара зрадів і побіг туди. Але й там передумав купувати, бо хотілося знайти ще дешевші горіхи. Він довго тинявся по базару, аж поки здибав крамничку, де горіхи продавалися по одній ані. «А скажи но, друже, – мовив Скнара до продавця, – чи не дають десь тут кокосових горіхів задарма? А то жаль усе таки витрачати на них свої кровні гроші. А он, бачиш, на березі моря ростуть кокосові пальми. Іди і рви собі тих горіхів, скільки душа забажає», – відповів продавець. «От і будуть тобі вони задарма». Невимовно зрадівши, Скнара помчав на берег моря. Знайшов найвищу кокосову пальму, заліз на самісінький вершочок і вчепився в найбільший кокосовий горіх. Що сили тягне його до себе, але той тримається міцно, не зірвеш. Скнара напружився і ще раз смикнув горіх до себе. Знову не зірвав. Та зате зірвався з гілки сам і завис у повітрі, вчепившись у кокосовий горіх. На щастя, неподалік погонич саме він слона, і Скнара гукнув до нього: «Заради всього святого, врятуй мене! Підведи сюди свого слона, стань йому на спину і зніми мене. Я дам тобі за це аж десять рупій». Погонич підвів під пальму слона, заліз йому на спину і вже хотів зняти скнару. Як слон зненацька рушив з місця. Погонич ухопився за ноги скнари, і вони обоє завісли в повітрі над морем. «Благаю тебе, міцніше тримайся, не відпускай горіха», – розпачливо гукав погонич. «Я дам тобі цілу сотню рупій».
Почувши це, скнара знетямився з радості. Ого, подумав він, ото матиму грошей, та це ж сотні й тисячі кокосових горіхів. А я чогось учепився в нещасний один однісінький горіх. На що він мені? Та ще й такий нікудишній. Подумав так скнара, і пальці його самі собою розтиснулись. Обоє, скнара та погонич, полетіли вниз і шубовнуснулись в море. Так вони й потонули, бо жадібність ніколи до добра не доводить.